Дорогі друзі, маю для вас важливу і корисну інформацію. Зараз в Україні йде війна. Україна віднесена до однієї з найбільш замінованих держав у світі. Майже третина нашої території є небезпечною. І особливо гинуть діти, які не знають правил поводження з вибухонебезпечними предметами. Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй разом з Міністерством освіти України, пожежниками та поліцією розробили спеціальний курс для наших дітей. З ним варто ознайомитися і варто вивчити та навчити наших дітей, як правильно себе поводити. Давайте подивимося мультфільм.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилось? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте, вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Або ось е, мультфільм для підлітків. Тобто цей курс розрахований на дітей різного віку. Він зроблений у дуже доступній формі, там багато є запитань, фотографій, коментарів. Враховано весь міжнародний досвід, тому нам, пенсіонерам, необхідно обов'язково подбати про безпеку наших дітей та онуків. Давайте подивимося.
Привіт! Ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Провіднику, які відомості з найближчого майбутнього?
Учням Дімі та Марині загрожує небезпека. Вони близькі до того, щоб порушити головне правило провідника.
Суперкоманда, всім увага! Міни можуть ховатися у руїнах, покинутих будинках або на заводах. Обходьте їх стороною. Будь уважний, проходячи через кущі або ліс. У мін можуть бути розтяжки на рівні ніг та гачки на висоті вашого плеча. Помітив подібне – не фотографуй і не викладай фото у мережу. Радіосигнал може викликати вибух. Відійди на безпечну відстань та телефонуй сто один. Не потрапляйте мінам на гачок, діти. Урок завершено.
Марино, ну що, йдеш зі мною на реальне тренування? Я такий фінт придумав. Окей, подивимося, що ти вмієш. Ну і руїни, ти впевнений, що тут безпечно? Та я вже тисячу разів тут ходив, все нормально. Ну давай, показуй, що хотів. Стій, Діма! Ти чого? Так ти трохи на розтяжку не наїхав. Тут же міни всюди, ти нормальний взагалі? Треба повідомити ем ен ес. Вибач, я зараз сам їм зателефоную. Їдемо звідси та зателефонуємо з безпечного місця. Міна може спрацювати від телефону. Швидше.
Цього разу увага Марини врятувала Діму.
Так, Діма порушив головне правило провідника. Вибирай безпечний шлях. Обходь покинуті будинки, розвалини і заводи. Правила інфорсів рятують життя.
Будь на зв'язку з інфорсами. Дивись наступну серію.
Ви можете разом з дітьми у вільний час переглядати ці мультфільми, і це варто знати. А може, якраз таке знання вбереже наших дітей. В цьому курсі є багато цінної інформації, що необхідно запам'ятати, як себе вести, де не підходити, що не чіпати. І е, ось розділ, скажімо, вивчи, як виглядають міни та вибухонебезпечні предмети. Ось можна побачити, як виглядають гранати, некеровані мінометні снаряди, протипіхотні осколкові міни направленої дії, протипіхотна осколкова міна та інші. Я вважаю, що ця інформація корисна і потрібна. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!